Все, що ви чули сотні разів про дофамін і дофамінові детокси, неправда. Це хибне знання нам тільки заважає. Але все ж таки, як так вийшло, що ми дивимось TikTok, поки дивимось TikTok? Навіщо нам потрібне це безперебійне бомбардування мозку інформацією, дев'яносто дев'ять відсотків якої ми навіть не запам'ятовуємо? Ну погодьтеся, навіть зараз багатьом з вас хочеться, щоб моє відео виглядало якось так. От його було приємніше нашому мозку дивитися. Бо якось хочеться перемкнутися на щось яскраве та круте.
I, I got a Glock in my Rari. I seventeen shots, no thirty-eight.
Відпочили, продовжуємо. Ми слухаємо подкасти, коли працюємо, дивимось тіктоки, поки дивимось ютуби, і читаємо телеграм, поки дивимось фільми. І ні, це не буде те відео, де я буду казати, так робити не можна, я от вилікувався і скажу вам, як робити. Ні, я сам такий же. Ми з вами залежні від інформації, і це еволюційно обумовлено. Нам еволюційно здається, що чим більше ми маємо інформації, тим краще ми приймаємо рішення. І так дійсно було раніше. Коли ви полюєте у давні часи, краще знати, що за тим деревом, ніж не знати, бо це гарантія виживання. Проте зараз ми отримаємо стільки інформації, що це навпаки шкодить нам приймати правильні рішення. Американський політолог Бертрам Гросс дуже вдало це помічає. Інформаційне перевантаження виникає, коли обсяг вхідних даних до системи перевищує її здатність обробки. Люди, які приймають рішення, мають досить обмежені когнітивні можливості обробки. Отже, коли виникає перевантаження інформацією, ймовірно, що відбудеться зниження якості рішення. Велика складненька цитата, так ще й на одну тему. Ми втрачаємо глядачів, от дивіться! А якщо серйозно, от погодьтеся, ми всі інколи відчуваємо тривожність у стані спокою. Коли, наприклад, вийшли на п'ятнадцять хвилин на вулицю до магазину, чи їдемо по справах і помічаємо, що навушники розряджені. А це значить, що треба буде їхати в шумі цього міста. Тривожно? Уявіть, що телефон розряджений, вам надовго треба бути десь у місті. Ось це називається потонути у тривожності. Усі кажуть нам, це дофамінова ломка, ми всі підсіли на простий дофамін, і нам тепер хочеться ще і ще. Що ця залежність схожа на будь-яку іншу, і що нам просто треба перестати вживати ці швидкі дофамінові вуглеводи, і ми вилікуємось. Що нам треба злізти з дофамінової голки. Ну чули ж про таке, так?
Але є штука, дофамін працює трошки інакше. Варто знати, що дофамін не виділяється при отриманні певного задоволення, не вприскується у кров саме у той момент. Еволюційно дофамін потрібен нам, щоб пробувати ще і ще. Якщо у нас з першого разу не вдалося поцілити оленя, щоб не померти від голоду, дофамін дає нам задоволення, певний драйв від спроби це зробити, щоб ми намагалися зробити це ще і ще. Якщо ви грали колись у складні ігри типу Dark Souls чи якихось там платформерів, чи просто займаєтесь складною діяльністю, то знаєте, що не можна вижити на дофаміні тільки коли ви досягаєте певного результату. Вам подобається у тому числі пробувати ще і ще, знаходити нові шляхи для досягнення мети і так далі. Звичайно, перемога, щось зробити відчувається яскравіше. Проте цього відкладеного задоволення точно б не вистачило для ста п'ятдесяти трьох спроб вбивства якогось боса, бо ви б скоріше забросили цю гру і пішли б у іншу, де дофамін саме за результат досягається швидше. Якщо ви хочете сказати доволі справедливо, що от чим складніше ти чогось досягаєш, тим більше винагороду дофамінову отримуєш, це теж правда, як і правда у тому, що кожна спроба теж підкріплюється цим дофаміном. Гарний приклад демонструє ось цей канал. З наукової точки зору, дуже близькі до свого результату спроби насправді виробляють навіть більше дофаміну, ніж отримання бажаного результату. Скажімо, ви отримували п'ять доларів щоразу, коли натискали кнопку. Очікування кожної п'ятидоларової винагороди вивільняло б дофамін. Але уявіть собі, що при наступному натисканні апарат вам видає сто доларів, і ваш дофамін, звичайно, зростає, проте на певний час. Через цей певний час дофамін повертається до п'ятидоларового рівня, хоча логічно і так тупо математично повинно бути у двадцять разів більше дофаміну. А якщо кнопка переключиться знову на п'ятидоларові купюри, рівень дофаміну знизиться ще більше, до рівня нижче початкового п'ятидоларового. І от що не пояснює чи не розуміє е, оця вся каста дофамінових дієтологів, що дофамін він нелінійно працює, бо якби це було так, ми б від п'яти доларів отримували би ікс дофаміну, від ста доларів двадцять ікс дофаміну, повернулись би до п'яти доларів і знову отримували би ікс. Але не так працює. Кнопка з п'ятьма доларами втрачає здатність створювати дофамін, оскільки стає вашим новим базовим рівнем, Ви вже очікуєте це просто по дефолту, що показує, що дофамін не пов'язаний із внутрішньою вартістю винагороди. Тобто дофамін виділяється відносно чогось, відносно певних рівнів, це нелінійна величина. А як це працює у реальному житті? Ну, зрозуміло, що ми, натискаючи кнопки, гроші не отримуємо. Хоча натисніть кнопку підписатися на канал, може, спрацює. У реальному житті давайте, наприклад, ми вийдемо на прогулянку. Це для нас зміна нашої домашньої обстановки, мозку це подобається, плюс фізична активність мінімальна. Це приємно, це наші п'ять доларів. Але нам стає нудно просто так гуляти туди-сюди постійно і так далі, тому ми починаємо при прогулянці слухати подкаст. Це дає нам умовно при перших прослуховуваннях десять доларів. Але потім ми вирішили погуляти і дивитися TikTok. Це вже сто доларів дофаміну нам. Або три тисячі п'ятсот доларів дофаміну, якщо б ми гуляли в Apple Vision Pro. І як бонус смішні і трошки кріпові відео по всьому інтернету. І ось тут найцікавіше, що якщо ми гуляємо і дивимось TikTok, так, це наші сто доларів дофаміну умовно, і ми повернемось до звичайної прогулянки, це вже будуть не п'ять доларів, це вже буде мінус сто доларів дофаміну, бо ми будемо відчувати, що втратили багато-багато насолоди. Ось цей принцип завжди забувають дофамінові теоретики, що повернення до минулого рівня задоволення не буде давати нам його стільки ж, а навпаки навіть діяти нам в мінус. Так а що з цим робити? Як справді покращити життя і протидіяти цьому дофаміновому голоду? Скоро відповімо на це питання, а поки я пропоную вам підписатися на мій канал на Патреоні або підтримати його спонсорством на Ютубі. Я створюю безліч унікального контенту для своїх спонсорів та патронів. Це розширені відео з більш глибокою інформацією, а також вже дуже багато унікальних відео тільки для спонсорів та патронів. Ще більш філософські, цікаві та глибокі відео, розбори популярної культури та путівка у світ постмодерну. Підтримай розвиток розумного українського ютубу і долучайся до нашої спільноти. У нас є окремий чатик, де ми постійно говоримо про щось дуже цікаве. Усі посилання у закріпленому коментарі, а я поки хочу подякувати моїм спонсорам і патронам за те, що ви мене підтримуєте. Дійсно, тільки завдяки вам мій канал може розвиватися, відео виходити регулярно. От, і повірте мені, вас чекає ще більше унікальних відео тільки для вас. Повертаємось до відео, що ж робити з цією дофаміновою залежністю? Ну, по-перше, дійсно комплексно зрозуміти проблематику і наше положення. Це ми вже зробили. Ми молодці, отримаємо дофамінову винагороду. TikTok.
Пінгвіни з Донбасу.
Мотолига, Влучко, Штурмик і полковник.
Наступний крок – трошки зрозуміти, що таке економіка уваги. Пройдемося по базовим принципам, щоб зрозуміти той світ, у якому ми живемо. Економіка уваги – це теорія або концепт, згідно з яким увага є найціннішим ресурсом цифрової доби. Такий фокус на увазі виник через те, що сьогодні існує необмежений доступ до мільярдів одиниць інформації, від літератури та новин до витворів мистецтва і кінострічок. З одного боку ми отримаємо шалену кількість інформації, а з іншого маємо стільки ж когнітивних здібностей, як і двадцять п'ять і сто років тому. Чому саме економіка уваги? Тому що YouTube, де ви це дивитесь, тіктоки, інстаграми заробляють буквально на вашій увазі. Заробляє на тому, що ви його дивитесь, споживаєте у цей час рекламу і приносите гроші. Тому утримання вашої уваги – це бізнес. Хто краще це буде робити, той заробить більше. Так ще й ми одночасно еволюційно, так і наше інформаційне суспільство постійно каже нам: будеш менше знати, будеш гірше жити. Але ми з вами казали вже на початку, що більше інформації не означає краще рішення, ми просто не в змозі її обробити. Тому технології не виконали свою обіцянку перед нами. Технології обіцяли нам більше щастя, зручностей, комфорту. Проте завжди за цим іде темний бік цих технологій, дофамінові ями, залежності і постійна гонитва за новими задоволеннями. І щоб філософськи це пояснити, я пропоную звернутися до філософа Френсіса Бекона. Він казав, що головною перепоною на шляху пізнання природи є засміченість свідомості так званими ідолами, спотвореними образами дійсності, хибними уявленнями і поняттями. Ідоли роду – це хибні уявлення про світ, притаманні цілому людському роду. Вони є результатом обмеженості людського розуму і органів чуття. Тобто це ті помилки, які ми робимо від того, що ми просто люди. Це те, про що ми казали раніше, те, що нам пояснює Френсіс Бекон, так, що ми залежні від дофаміну, нам хочеться ще і ще і ще. Ми вважаємо, що споживаючи інформацію, робимо кращі вибори і робимо кращі рішення, хоча це не завжди так. А ідоли ринку – це забобони суспільних відносин, які є наслідком розмов, випадкового і неправильного вживання слів, промов тощо. Тобто це викривлення суспільства. Як у нас потреба в інформації знати все і нічого не упустити. Ці два ідоли, якщо так підсумувати, і викликають наше страждання, так, від цього постійного скролінгу своєї ленти в будь-якій соціальній мережі. А що з цим робити? Далі будуть поради, які ґрунтуються на всій інформації, що була до цього, і які я застосовую особисто для себе. Може, і вам підійде. Перше, банально. Розуміти, що всі ми залежні.
Це не ви якась унікальна людина з такою проблемою. Зараз увесь світ страждає від цього. Друге, дієве, просте і водночас найскладніше. Не підвищуйте рівень дофаміну. Якщо вам вже подобається гуляти чи займатися спортом, слухаючи природу чи просто якісь там шуми, супер, не треба вмикати ще під це подкаст. Технології ніби обіцяють вам, так буде крутіше і веселіше. Проте ці нові десять доларів скоро стануть для вас тими п'ятьма, і потім ви будете робити це і не помічати різниці. Звичайно, рівень цих дофамінових стимулів визначати вам, і ми всі якби прагнемо підвищувати їх рівень, так? Купувати щось нове і так далі, і так далі. Проте я хочу, щоб ми ставили собі щоразу питання, а це дійсно треба? Якщо мені гуляти вже подобається і я слухаю музику, напевно, це достатній рівень дофаміну. Мені не треба гуляти і дивитися TikTok, бо я вийшов погуляти, подивитися на природу, отримати нову візуальну інформацію. TikTok, напевно, буде вже занадто. Може, якщо ви дивитесь фільм і є жага дивитись паралельно TikTok, це треба відкласти? Вам здається, що ви отримаєте більше задоволення, проте це, знаєте, як в типових фільмах, де ти робиш якусь угоду з дьяволом, щось бажаєш у нього, і він спотворює це бажання і робить тобі тільки гірше від своїх же бажань. Отут якось так і працює. Ви будете отримувати тільки гірший результат, ви будете більше нещасні. Наступні дві дуже корисні поради, чому дофаміновий голод насправді погана ідея і взагалі не працює, та що краще обрати йому на заміну, та як подолати фейкових ідолів, які нав'язує нам наш світ. Поради, які дійсно працюють для мене так точно, вже у розширеному відео, тільки для моїх патронів і спонсорів. Підтримуйте український ютуб і ви, посилання у закріпленому коментарі, а ще більше дофаміну ви можете отримати на моєму каналі. Залітайте, там безліч унікальних відео. Дякую вам. Привіт, патрони та спонсори. Давайте ж поговоримо про ще ці дві поради. Е, перше, давайте почнемо, чому дофаміновий голод особисто для мене не працює. Я вважаю ці концепції, в принципі, хибними. По-перше, бо ми створюємо віртуальну реальність, яка максимально не наближена до нашого реального життя.